Сьогодні у програмі, де насправді знаходиться батьківщина Геракла та чи могли предки українців бути засновниками Еллади, приєднуйтесь до пошуків історичної правди разом з Валерієм Бебиком.
Вітаю вас, шановне товариство. Геродот стверджує, що прабатьком скіфів є син Зевса Геракл, а праматір'ю змієнога богиня, дуже схожа на німфу Каліпсо. Ми знаходимося на землях Боспора Кімерійського. Саме тут, за міфами, і народився славетний герой Геракл, якого після смерті Бог забрав на небо. Пізніше його шлях повторять Будда та Ісус Христос.
Валерій Бебик разом з групою програми «Цивілізація Інкогніта» вирушає до Керчі, де колись стояло тисячолітнє античне місто Пантікапей. А мета подорожі незвичайна – розібратися, де насправді народився міфічний герой Геракл, точніше, де саме знаходяться витоки цього культу.
Зевс дивився вдалечінь Беотії в священному місті Фіви. Має в цей день народитися його улюблений син. Боги та богині, слухайте моє слово, сказав Зевс. Те немовля моєї крові, яке невдовзі народиться в потомстві Персея, отримає від мене владу над усією Арголідою та усіма народами навколо.
Це цитата з міфу про народження Геракла. Головний бог Олімпу Зевс чекає появи на світ свого сина, якому судилося стати одним з найвизначніших героїв Еллади. За міфами він народився у грецькому місті Фіви. Проте Валерій Бебик переконаний, що його батьківщиною був Крим. Такі припущення професор робить на основі книги дослідника Павла Гарачука. Проаналізувавши опис території в Іліаді, троянському епосі, вчений стверджує, що первісна Еллада насправді знаходилась на території України.
По поводу версии о том, что Геракл является уроженцем Крыма, ну, я бы не стала серьезно относиться к этой версии с точки зрения э, академической науки.
Проте науковці не відкидають того факту, що Геракл подорожував просторами Гілеї, територією, що нині належить Україні, і за міфами здійснював тут свої подвиги.
Часть своих подвигов он совершал действительно здесь, на территории Скифии. Один из своих э, подвигов, девятый, по-моему, о богах Гериона, вот он и гнал именно вот по этой территории.
За міфами, Геракл викрав биків Геріона і, дійшовши до Чорноморського узбережжя, зупинився відпочити. Коли прокинувся, не знайшов ані биків, ані коней. Довго бродив Геракл в пошуках втраченої здобичі і дійшов до землі, що звалася Гілеєю, приблизно там, де нині знаходиться Запорізька область.
Именно там Гераклу встретилось существо фантастическое, полуженщина, полузмея. У греков такое существо называлось Ехидной, но Геродот упоминает, что это была богиня, дочь реки Борисфен.
И она пообещала вернуть Гераклу и коров, и коней, если он женится на ней.
Валерій Бебик знайшов зображення проукраїнської нареченої Геракла, змієногої богині у Керченському історико-археологічному музеї. Цій скульптурі майже дві тисячі років. Такий вигляд мала спокусниця Геракла, яка народила йому трьох синів. Вважається, що саме від них і почався рід скіфів. Від Геракла отримала назву і Гераклея Понтійська, мегарська колонія, засновниця Херсонесу.
Дорийцы, основатели Херсонеса, считали, что они ведут свое происхождение от Геракла. Ну и культ Геракла был одним из особо почитаемых в Херсонесе.
Якщо і дорійці, і скіфи ведуть свій рід від Геракла, значить, вони мають певну спорідненість. Дорійці прийшли в Грецію саме з території України, вважає професор Бебик. Уявіть, навіть історики погоджуються з ним.
Это связано как раз с известным дорийским нашествием, о том, что Грецию захватили в свое время, ну, судя по археологическим данным, в конце второго тысячелетия до новой эры, нашествие произошло каких-то племен с севера. Ну, север от Греции посчитать, это, конечно, наша территория. Откуда-то отсюда, с этой территории, произошло нашествие племен. Они их называли, в том числе лелеги, пелазги.
Невже ці факти підтверджують теорію Валерія Бебика про те, що греків як таких немає, а грецький етнос утворили племена, які вийшли з північного Причорномор'я?
Це дорійські колони в Пантікапеї. В середні віки в Криму існувало князівство Доро, яке несе в собі ім'я скіфів-дорійців. Саме дорійці у другому тисячолітті до нашої ери завоювали Грецію і перетворили її на Елладу. І в ті ж самі часи набуває популярності культ Геракла. У імені Геракла насправді проходить ім'я давньої богині Гери, яка у українців трансформується в богиню-берегиню Оранту.
Колонізація північного Причорномор'я була прийнята місцевим населенням скіфів досить спокійно. Це тому, запевняє Валерій Бебик, що скіфи і греки одного роду племені.
Скифы предпочитали степные территории Крыма, а прибрежные территории им, в принципе, были не нужны. Более того, расселение греков было им выгодно в экономическом смысле. А скифы продавали грекам лошадей, рабов, а греки взамен продавали скифам драгоценные ткани, вина, украшения, оружие. Это был взаимовыгодный торговый обмен.
З самого початку, коли сюди переселялися вихідці із Мілету, тут місцевого осілого населення скіфського не було. Скіфи починають з'являтися в цьому районі десь о другій половині шостого сторіччя до нової ери.
Та такі аргументи не переконують професора Бебика, і він продовжує свої пошуки.
Валерій Бебик шукає витоки культу Геракла і вирушає в один із найдавніших храмів планети – кам'яну могилу біля Мелітополя. Це залишки гротів і печер, на стінах яких знайдено унікальні малюнки, вік деяких сягає майже двадцяти тисяч років. Про те, як еллінський герой Геракл пов'язаний з цим храмом, російський шумеролог Кіфішин, який займався дешифровкою текстів кам'яної могили, виявив напис, який майже точно передає міф про Троянську війну, але старший за всім відомий на дві тисячі років.
Пока его работа не признана академическими, учеными академического направления, это как версия, как гипотеза, которая должна быть еще подтверждена.
Але навіть ця гіпотеза наштовхує Валерія Бебика на думку, що витоки грецької міфології лежать десь тут. Більше того, у цього ж російського дослідника Кіфішина професор знаходить відомості про те, що на кам'яній могилі викарбувані і протошумерські міфи, наприклад, про Гільгамеша. Це на його основі створювався міф про Геракла, вважає професор.
Є проблема дешифровки, тому що ми дешифрували мови, але все одно це наше уявлення так, як вони говорили, а не те, що було насправді. Ми можемо говорити про якісь назви, а насправді воно могло бути звучати зовсім по-іншому.
Можливо, прийде час, коли ці гіпотези будуть доведені і визнані в наукових колах. От тоді ми з впевненістю можемо сказати, що саме на території України слід шукати витоки європейської цивілізації. Краще за Персефону муза, так вихваляли жінку. Чоловікам приписували мужність, мудрість та хоробрість. Саме в таких зображеннях та епітафіях на камені греки вшановували пам'ять померлих. Колекція Керченського лапідарія є другою за масштабністю після Афінської. В ній зібрані скульптури, надгробні пам'ятники, архітектурні деталі. Більшість цих знахідок з вапняка, деякі з мармуру. Серед цих плит Валерій Бебик знайшов надгробок з фігурою Геракла. Ймовірно, вважає професор, Геракл похований на території Криму.
Це унікальна скульптура про батька скіфів Геракла, який за міфами народився в українському Криму. Тут же народилися Аполлон і Артеміда, а біля Одеси, на острові Зміїний, похований понт Арх Чорного моря Ахіл. Все це лише підтверджує думку про те, що перша Еллада – це прадавня Україна. Ви дивились програму «Цивілізація Інкогніта». Побачимося на Тонісі.